Ну що ж, побажаємо удачі боксерам і, як то кажуть, нехай переможе найсильніший. Головними організаторами сьогоднішнього вечора боксу виступили Міністерство молоді та спорту України, Національний олімпійський комітет, Федерація боксу України, президент Володимир Продивус, генеральний спонсор Королева вод України Регіна, генеральний медіапартнер телеканал два плюс два. Партнери вечора боксу – ресторан Caribbean Club, інтернет-партнер сайт Sport точка ю а, діджитал-партнер рекламне агентство «Сонце».
Ну що, шановні друзі, перший бій до вашої уваги, перший бій, який, ну, як ми завжди кажемо з В'ячеславом Паничовним, так, В'ячеславе, найшвидший, най, ну, можливо, інколи найцікавіший, що казати.
Офіційний сайт українських отаманів ukraine ottomans крапка ком крапка ю а. Офіційна група українських отаманів ВКонтакті слеш ю бі еф.
Все бывает, тут не зависит от весовой категории, насколько будет быстрым и интересным бой. Но Максим Фатич сегодня дебюту-, дебютирует в составе украинских атаманов. И, конечно же, нам интересно посмотреть, что он из себя представляет.
Пані та панове, до вашої уваги стартовий поєдинок цієї матчевої зустрічі у ваговій категорії до п'ятдесяти двох кілограмів. І у синій кут рингу запрошується боксер команди «Марокканські атласні леви» Ачраф Харрубі.
У червоний кут запрошується боксер українських отаманів Максим Фатич. У синьому куті рингу боксер із Марокко, йому двадцять чотири роки, зріст сто шістдесят сім сантиметрів. П'ятиразовий чемпіон Марокко, переможець міжнародного турніру Роберта Балада, який проходив на Кубі, Ачраф Харрубі. У червоному куті рингу дебютант всесвітньої серії боксу. Йому також двадцять чотири роки, зріст сто п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Переможець багатьох турнірів класу А, призер Кубку України, отаман із Миколаєва Максим Фатич. Рефері у ринзі Евангелос Бугіокас, Греція.
Your head up. No low blow, no holding. Good luck.
Ну что ж, первый бой, видимо, повыше марокканец. Рост у него сто шестьдесят семь сантиметров, у нашего дебютанта сто пятьдесят девять. Обоим по двадцать четыре года.
Box!
Ну и бой начинается.
Так, зі зростом дійсно є певна перевага у марокканця. Тут, до речі, так трошечки змінили коментаторську так, позицію. Ми тут біля кутка якраз марокканців. Ну, це нам не допоможе, не зрозуміємо цих підказок, але так, тут три тренери одразу ж з перших секунд почали, в принципі, коментувати цей бій.
Да, ну нужно сразу сказать, что кто-то, наверное, мог подумать, кто такие марокканцы. Они в мире бокса не особо котируются. Но, как оказалось, не так все просто. Марокканцы победили британцев в прошлой матчевой встрече. Так что это тоже о чем-то говорит. Ребята достаточно неуступчивые. Может быть, где-то они, конечно, и уступают в мастерстве.
Ну так, знаєш, з іншого боку, дебютанти, так, начебто, і одразу потрапляють у таку групу, і перші дві зустрічі, уявіть собі, перша проти Куби, і там нуль п'ять. Точніше, не там, навпаки, дома. Програли вдома Марокко, кубінцям нуль п'ять, потім один чотири програли мексиканцям, і ось лише з британцями зуміли зачепитися. Перші три бали, ну і з цими показниками вони шості у нашій групі. У нашій команді все набагато краще, поки що дев'ять очок. Ми кубінцям поступаємося лише за кількістю перемог. Ось якщо по одній перемозі рахувати, у нас однаково очок. Ось, ну, суперники, знову ж таки, у українців були мексиканці, британці і китайці. Всі перемоги п'ять нуль, чотири один і три два. Тобто всі перемоги ми вже у нас вже були. Ну і ви розумієте, що наскільки нам потрібна сьогоднішня перемога, тому що надалі у нас Алжир наступної п'ятниці, ну а потім дві суперпринципові зустрічі. Спочатку проти збірної Росії о, на виїзді, ну і потім приймаємо Кубу.
Ну а мы видим тем временем, что немного времени нужно было ребятам для разведки. Сразу они перешли к активным действиям. Раскрываются уже на полную. Показывают свои лучшие качества. Ну и можем уже констатировать, что очень непростой соперник у Максима Фатича. И вот это преимущество в росте где-то ему даже помогает. Подлиннее у него руки. Порой часто он неплохо работает джебом. Встречает, и это сбивает нашего атамана, но время еще есть.
Ну і, в принципі, Харрубі, так, якщо дивитися, ти правильно сказав, сказав, вони однолітки по двадцять чотири роки обом, але ж хлопець п'ятиразовий чемпіон Марокко. Я не знаю, наскільки серйозний чемпіонат Марокко, так, я впевнений, що стовідсотково не чемпіонат, не такий, як чемпіонат України, але ось Фатич, ну, наприклад, він призер Кубку України дві тисячі чотирнадцятого року і приймав і переможець, ну, турнірів класу А. Тобто для нього це серйозний старт. Ну, Фатич намагається все зробити. Я так, знаєш, таке враження, просто намагається перший раунд відпрацювати, відчути ринг, але, ну, знаєте,
Ну, даже по повторам мы видим, что где-то равные силы у ребят. Были успешные моменты и у Фатича. Вынырнул он с левым боковым. Жалко, не довернул кулак.
Боковой летит. Правый, левый, да. Живот, живот на голову, живот, живот на голову.
Ну и так вот разделились мнения судей. Двое отдали Максиму Фатичу, так что первый раунд за нами.
так, два один будемо казати, так, поки що не одностайно. Тут треба зараз е, додавати у швидкості. Те, про що ми з тобою казали, перший поєдинок, вага така, яка дозволяє, п'ятдесят два кілограми, де перш за все, мабуть, так, швидкість, а не сила удару.
Да, скорости тут порой зашкаливают. Ну и можно отметить скорость марокканского атласного льва. Действительно быстрый боксер. Ну, и пошла у нас такая немножко силовая борьба. На ближнюю выходят ребята. Тут боксировать тяжело. Уже больше борьбы, нежели бокса. Ну, еще раз напомним, что сегодня сразу три дебютанта в составе украинских атаманов. Помимо Максима Фатича мы еще увидим Олега Зубенко впервые в, атам... в украинских атаманов. Ну и очень интересный супертяж. Это Тарас Неудачин.
Ну, з прізвищем, так, Неудачин. Подивимося.
Да, надеемся, что фамилия тут не будет играть никакой роли.
Ну так, боксують не прізвище. Так само в будь-якому спорті, так, виступають не прізвища, а люди. Поки що нас дуже цікавить якраз Максим Фатич, якого, нагадаю, ми бачимо вперше, хлопцю двадцять чотири роки. Такий перший раунд важкий був, ну тут не було нокдауну, не втримався на ногах Фатич. Ну, хочеться, знаєш, що сказати В'ячеславу, так може і неприємно, але ось Не знаю, як сказати, багатство боксу, так, розмаїтість ударів, поки що красивіший бокс від марокканця. На жаль, від нього з'явилися не лише джеби, удари знизу, аперкоти, він закручує руку, Фатич, можливо, поки що нервує. Дай Бог, щоб поки що нервував, ось із третім раундом додасть і покаже, і показав все, що він може. Ну що,
Ну ничего, время еще есть, с учетом, что первый раунд за нами. Сейчас действительно во втором раунде, соглашусь, марокканец выглядит предпочтительнее, где-то он э, точнее. Помогает ему вот эта работа вторым номером, быстро на ногах. Фатич пытается прессинговать, сближаться. Ему нужно это делать, чтобы выйти на свою э, дистанцию. Но соперник очень непростой.
от в тому то і справа, В'ячеслав, ти знаєш, вийти на свою дистанцію. Яка ж тут дистанція своя? Поки що марокканець не дається зрозуміти. Ачраф Харрубі. Так і закінчується другий раунд. Віп-сектор сьогоднішніх, сьогоднішнього вечора боксу. Люди відомі на два плюс два. Ігор Циганик. Посміхається Циганик. Ну, не лише єдиним футболом на два плюс два. Ну, давайте пригадаємо другий раунд. Ну що ж, стає все цікавіше і цікавіше. Цей двобій.
Видим на повторе, как потерял равновесие украинец. Ну и что? Второй раунд был очень неплох для марокканца. Как его заценили судьи, мы сейчас узнаем. Да, все трое отдают марокканцу, к сожалению. Ну и пока что у нас равенство. Впереди еще три раунда. У Макса есть время что-то поменять.
Монтель.
Очень хотелось бы уже в первом поединке получить победу, но мы видим, насколько это будет тяжело сделать. Чем дальше, тем больше будет зависеть от физических кондиций боксеров, насколько они сохранят а, сил к последним раундам.
Ось знову ж таки, другий раунд, да, В'ячеславе? Як ми завжди з тобою, як нам важко критикувати українських отаманів, так, але інколи доводиться.
У, хороший левый боковой от нашего.
І ось до чого ця критика призводить. Завів там і Мельник, якому поки що не подобається цей бокс. Ми бачимо а Михайла Мельника, головного тренера, і, в принципі, за ті роки, скільки знаємо, так, Михайла Івановича, можемо за його мімікою зрозуміти. Йому зараз взагалі цей другий раунд дуже не сподобався, накрутив там, так футбольним таким терміном будемо казати, і Фатич виходить, будемо сподіватися, зовсім іншим на цей третій раунд.
Да, очень хороший левый боковой у Фатича. В целом наш боксер полагается на круговые удары, боковые. В основном видим в его исполнении. Вот попал, пошел вперед. И тут же перехватывает марокканец. Нужно еще отметить, неплохо отрабатывает в защите.
Ачраф Харруби вовремя ныряет. Хорошая реакция.
Знову ж таки, через руку починає пробивати Фатич. Ліва запрацювала у нього, поки що яку не може спіймати суперник. Марокканець поки що таке враження, ось коли пробиває цією рукою Фатич, тобто джебом закручувати починає з кроком вперед. Ось поки що таке враження, що марокканцю важкувато її піймати, так начебто не бачить. Ну, можливо, це якраз свідчить про швидкість роботи рук нашого боксера.
Позволяет себя с опущенными руками, как мы видим, боксировать уже марокканец. Где-то он прочувствовал соперника, поверил в свои силы. Ну и снова нужно отметить, и в этом раунде выглядит предпочтительнее Ачраф Харруби.
Давай не будемо забігати наперед. сорок секунд у боксі інколи дуже багато, так?
Да, естественно.
Ну, для цього я можу з тобою погодитися. Для того, щоб ці сорок секунд стали на твою користь, треба йти вперед.
Множество ударов выбрасывают боксеры в первой половине этого раунда. Активно работал марокканец. Где-то, наверное, это сказалось на его кондициях. Он уже не так активен в атаке. Ну и Фатич пошел вперед. Снова теряет равновесие. Вкладывается в удары. Неплохо встречает.
Так, і на цьому завершується цей раунд. Давайте ще раз його пригадаємо.
Напряженная трехминутка. Были хорошие моменты, как мы видим, на повторе и у украинца. Где-то и марокканец нашел чем ответить. Ну и вот этот левый боковой, который можно назвать коронным для Макса Фатича в этом поединке. Снова и снова его смакуем.
Ну, знову ж таки, так, В'ячеславе, коли дивимося трансляцію, яку робимо ми, ось у нас які у нас чесні режисери. Ми дивимося не лише, як пробиває наш боксер. Ось якщо порівняти, так, коли ми боксуємо на виїзді, там кожен раунд ми програвали. Так показують ці повтори.
Однозначно.
Ось зараз приємно дивитися, дійсно, можна хоча б щось зрозуміти, ось стисло, яким був раунд. Дійсно, ось тут і знову ж таки режисери на підтвердження ці повтори. дев'ять десять в інший бік, не в наш бік. Двічі двадцять вісім двадцять дев'ять і одного разу двадцять сім тридцять на користь Марокко. Ну, попер...
Не будем спорить. Третий раунд за марокканцем. И это объективно. Но у нас еще остается два раунда. У Макса осталось время все-таки перестроиться и найти слабые места соперника. И подключаются зрители, как вы слышите. Поддержка очень нужна.
І Україна, Україна лунає у палаці спорту. Так само публіка розуміє, що щось не так, так? Хоча з іншого боку, який зараз рахунок знаємо ми і телеглядачі. Але знову ж таки, публіка в Києві цей палац спорту бачив, так, у нас чвертьфінал з Азербайджаном, коли п'ять нуль тут було. Бачили, знову ж таки, півфінал, матч відповідь проти італійців. Пам'ятають, як виступали за українських отаманів Василь Ломаченко, Олександр Усик, Олександр Гвоздік. Публіка в Києві в боксі вже розбирається.
Да, ну, как мы знаем, костяк э, тех украинских атаманов сейчас практически весь в профессиональном боксе. Мы за ними тоже с, э, очень внимательно следим. Ну и настала пора нового поколения. Много в Украине боксеров, которые желают проявить себя, и благодаря проекту украинских атаманов мы это делаем. Знакомимся с новыми ребятами. Ну а мы видим, тут напропускал уже Фатич. К сожалению, четвертый раунд тоже очень неплохо проводит марокканец. Он не хочет боксировать на ближней. Как только сближается с украинцем, клинчует. Руки у него длинные. Вяжет. Очень непросто сейчас э, Фатичу. Он все еще ищет слабые места соперника, как бы выйти на свою ударную позицию. У нас пока пауза тут, шнуровка.
Ну так, цікаво, для кого ця пауза, а начебто з одного боку, так, Фатич розійшовся у нас. Хоча й марокканець так на паузі тримає, дійсно дуже важко порахувати. Знову ж таки, ці правила, коли у нас рахують п'ять арбітрів, так, а... але жоден з них не знає, чиї, чий підрахунок візьмуть по завершенню раунду. Підраховують, беруть, точніше, до уваги лише троє. І кожного, після кожного раунду жоден з арбітрів не знає, чиї ж бали візьмуть.
Да, причем это делает специальная компьютерная программа. Случайным образом выбирает троих из пяти. Все это сделано для объективности.
Ух!
О, отлично! Двоечка проходит от Фатича, он продолжает свою атаку.
Аж підстрибнув тут біля нас Сергій Бриль, йому так само це сподобалось.
Вяжет, вяжет марокканец. О, еще левый боковой, но это не останавливает марокканца. Очень горячо у нас сейчас в ринге. Жалко, заканчивается это четвертый раунд. Мало времени, дабы развить свой успех Максу.
Так, тут та ще й вага трошечки. Ну, на п'ятнадцять секунд раніше. Якби розпочав трошечки раніше це, ну, можливо.
Да, ну завел, завел публику Макс Фатич. Кто-то, наверное, уже огорчился по поводу того, как проходит этот бой.
Так він.
Но вот, вот вам и дебютант.
Ох, тут добрий вечір український. Welcome to Ukraine.
С нетерпением ждем а, решения судей по этому раунду.
Ну тут наш раунд, В'ячеславе, що ти скажеш?
Да, я думаю, с уверенностью мы можем рассчитывать, что этот раунд за нами. Хотя первая половина-то была за марокканцев.
І тут такий, так, сліпенький удар, не цей, а ось другий, ось він, чи це, це повтор, тут сліпенький, так, зайшов.
Несмотря на то, что первая половина была за марокканцем, но какие яркие и зрелищные удары были а, в концовке этого раунда украинца. Я думаю, они должны быть оценены.
Только подоток, подоток. Как ты так и делаешь.
Но, к сожалению, все-таки не хватило этой концовки Фатичу, дабы убедить судей отдать раунд ему.
М.
Только один это сделал, двое других отдают марокканцу.
Пані та панове, останній п'ятий раунд.
Да. Но пятый раунд, думаю, покажет, кто же является победителем в этом поединке. Теоретические шансы у Фатича остаются. Желания у него достаточно. Он идет вперед. Марокканец пытается держать на дальней, своими длиннющими руками сбивает с толку Фатича. Помимо прямых ударов мы видим там неприятный апперкот порой запускает.
Так, п'ятий раунд у нас як все, ну, не знаю, у боксі, чи можна так сказати, все доволі так спокійно, мирно розпочиналося, але завершення з тим, що якщо рахувати так чисто математично, тут серйозна перевага має бути у Фатича, а мабуть і нокдаун мінімум для того, щоб забрати цей бій.
Да, да, даже и нокдауны порой не помогают. Судьи все равно, бывает, счет дают десять девять, не как в профессиональном боксе. В общем, нужно быть очень убедительным, чтобы судьи дали счет десять восемь. Тогда можно на что-то рассчитывать. Но пошел вперед марокканец. Обратите внимание, Фатич э, начал отходить по прямой, но пропускал. Понятное дело, сказывается и усталость. Вот так неплохо ушел от канатов э, украинец. Не нужно стоять перед соперником. Мы видим, Фатич тоже умеет работать на ногах, умеет смещаться, но где-то, наверное, все-таки не хватает ему опыта. Да и волнение наверняка тоже сказывается. Все-таки дебютирует в составе атаманов, но желанием очень много.
Остання хвилина, ти знаєш, зрозуміло. Фатич виходить, ну, вперше сьогодні. Доволі багато людей тут у Палаці спорту, що приємно. Ну, тут багато факторів, але ж, ну, можливо, і повинен бути такий старт важкий. Можливо, ця поразка, звичайно, якщо вона буде ще сорок секунд, навпаки, ми в наступному двобої побачимо нового атамана, ось нового Фатича.
Він може атакувати, він непоганий боксер, як ми побачили, він не боїться.
В любом случае, да, если мы даже и проиграем первый бой, мы должны отдать должное обоим ребятам, особенно Фатичу, за зрелищный бокс, за бескомпромиссный.
Трошечки чогось сьогодні не вистачило, так?
Несмотря на какие-то ошибки, он все равно пылает просто волей к победе. Он до последнего выкладывается, последние секунды этого раунда, этого поединка. Макс идет вперед. Ну и так вот заканчивается этот бой. Ждем официального оглашения результата. Ну и напомним сразу, что впереди у нас весовая категория до шестидесяти килограмм. Олег Пруткий будет сражаться с Абделом Будраэром.
Давайте ще раз подивимося усі найцікавіші моменти, ну, вже п'ятого раунду, коли обидва боксери, будемо так казати, намагалися йти вперед. Ну, як сказати правильно, В'ячеславе, мабуть, Харрубі досвідченіший, так? Хоча і обом по двадцять чотири роки в плані боксерського досвіду, в плані виграних е, турнірів. Тут він і п'ятиразовий чемпіон Марокко, переможець міжнародного турніру Роберто Балади.
Это было в Гаване, на Кубе, и, сами понимаете, тоже о многом говорит.
Так, марокканець щось виграє на Кубі в принципі.
Да, уже говорит об уровне, и он этот уровень продемонстрировал, так что может рассчитывать на победу.
Так, хоча четвертий і п'ятий раунди були цікаві, були перш за все цікаві від українського отамана. Перші два, ну, перший бій на всесвітній серії боксу.
Ну ничего, напомним для тех, кто еще не знаком с форматом вэ эс бэ, что общая победа дается той команде, которая одержит победу в трех из пяти, как минимум в трех из пяти поединков.
Идем Ты зашел.
Так что у нас еще шансы сохраняются.
Ladies and gentlemen, now is the result of this bout. Judge one, forty-six forty-nine.
сорок шесть сорок девять.
Judge two, forty-six forty-nine.
сорок шесть сорок девять.
Judge three, forty-six forty-nine.
И такой же счет у третьего судьи.
And the winner by unanimous decision,
Я так розумію, на жаль, так?
Да.
Achraf Harroubi.
сорок шість сорок дев'ять, одностайно всі три судді все ж таки визнали перемогу гостей. І Ачраф Харрубі свою перемогу привезе додому. Ось така.
Ну и вот так вот он благодарит украинский э, ринг за победу. В любом случае поздравляем марокканца и ждем следующую пару и держим кулаки.
Давайте чекати бій номер два.
Оставайтесь с нами, а то пропустите.